Куття, узвар, вертепи, а наостанок 200-кілограмовий торт у вигляді мапи області. 7 січня Черкащина відзначила одразу два свята – Різдво Христове і свій 60-й день народження. Подробиці у матеріалі наших журналістів.
На молебень у Свято-Михайлівському соборі Черкас зібралися сотні черкащан. Серед почесних гостей очільник області Сергій Тулуб. Як годиться до свята з подарунком для церкви і теплим словом для вірян.
Сергій Борисович пожалував нам у собор за престол ось такі є дві красиві ікони, як необхідність для уставного молитовного стояння.
Це свято – свято життя. Це свято єднання людей. Це свято миру і добра. Дуже чудово те, що в цей день 60 років тому народилася Черкаська область.
А на Соборній площі з нагоди Різдва та ювілейної дати утворення області організували народні гуляння. Черкащани переконують, люблять свій край, тому і святкують гучно.
Черкащани, козацькі діти, нам же сьогодні співати радіти.
Я не корінний черкащанин, я тут 25 років, як приїхав на Черкащину. Це область, ну, для мене вже рідна, хоч я побував в різних місцях Радянського Союзу за свою трудову діяльність.
Черкащина – це наш любимий край, це наше місто рідне, наша батьківщина. Я тут народилася, тут виросла. Це моє любиме. Завжди колись, куди кудись уїжджаєш, вертаєшся завжди з великим задоволенням.
На столах 60 дідухів з усіх районів області. Солодко пахне кутя. До речі, на фестивалі цієї обрядової страви свою кулінарну майстерність демонстрували аж 5 команд. Усі запевняли, що їхня кутя найкраща. Загалом кожна команда приготувала більш як 100 літрів куті.
Наша кутя незвичайна, тому що, звичайно, викладачі по культурології знайшли рецепти саме ті, які практикувалися на Черкащині, але сьогодні вони внесли певні інновації, наші технологи. І наша кутя, ми назвали її щедрою кутьою, сьогодні буде з інжиром, з фініками, з курагою. Це і є якраз додасть смаку і вважаємо, що наша кутя буде солодкою сьогодні для жителів міста.
На виставках-ярмарках людно. Про Різдво громаді сповіщали віншувальники в народному убранні із зіркою в руках.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А Сергій Тулуб сповістив громаді про річницю народження області, зачитав привітання від президента України, від себе побажав, щоб у родинах черкащан панувало щастя, добробут і радість.
Від дня утворення Черкаської області. Черкащина є, була і буде завжди духовним осердям України, центром українського державотворення. Я хочу щиро подякувати моїм землякам, які творили 60-літню історію нашого регіону і нині сприяють економічному розвитку області, зберігають та примножують на багато років національні і культурні традиції рідного народу.
З нагоди ювілею області середмістя Черкас осяяли вогні. Діти отримали солодощі, а юні майдансери запалили гостей свята стильним шестихвилинним танцювальним флешмобом. Аж до вечора в Черкасах лунали колядки, людей частували кутею та припрошували скуштувати велетенського іменинного торту у вигляді мапи області. Площа солодкого дарунка склала 12 метрів, вага понад 200 кілограм, а створювали його 10 кондитерів. Лідія Меланіч, Олена Башлик, Олег Клименко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.